Пильнуй себе самого та навчання, дотримайся цього, бо робивши це, спасеш себе самого, а ті, що тебе слухають. Так звертається в своєму посланні до Тимотея апостол Павло. Пильнуй себе самого. Часом цікавіше пильнувати інших. Та людина таке погане зробила, той таке погане сказав, ті так погано живуть. І людина пильнує інших. Часом, якщо би запитали деяких жіночок чи бабусь, а то й чоловіків, що відбувається в їх окрузі, вони вам всю ситуацію змоделюють, розкажуть, хто з чим що має, що не зле, що не добре. Пильнують всіх. Навіть будуть знати, коли йдете на роботу, коли приходите з роботи, з ким ви пішли, куди пішли, в яку машину сіли, з ким, коли, коли в кафе зайшли, коли вийшли, що ви там казали, тоді ви були похмурі, тоді сміялися. І все знають, пильнують всіх. Можливо, і ми теж маємо цікавість. Життя цікаве, але грішна цікавість нам не потрібна. Каже апостол Павло до Тимотея, пильнуй себе самого. Хтось нам щось розказує про інших, які вони погані, каже, дивись на себе, пильнуй себе самого, а тим людям говори в очі або молися за них, навертай їх до Бога, відвертай від зла. Пильнуй себе самого. Пильнуймо, які в нас погляди, які думки прийшли. Прийшли погані думки, відкидаємо їх, пильнуємо. Настрій вони в нас не забирають, тому що розуміємо, що це спокуса від диявола. Пильнуємо себе самого, у нас погані почуття, не з тої ноги встали, чи не доспали, чи переспали, не звертаємо уваги на ті погані почуття, відчуття, що там відбувається. Ми ж не живемо відчуттями, а живемо вірою в Господа Бога, вірності Йому. Тому ніякі наші суб'єктивні особисті настрої не повинні нами керувати. Чи маємо добрий настрій, чи поганий, не має значення. Пильнуємо себе, щоб бути з Богом. Все інше є змінне, і думки, і емоції, і почуття, обставини. Пильнуй себе самого. Коли хтось починає розмову з нами, пліткує, Треба пильнувати себе самого, щоби не зацікавитися тими грішними бесідами, а щоби зупинити співрозмовника чи співрозмовницю і разом молитися, або разом щось доброго, мудрого говорити. Коли ми пильнуємо себе, то дбаємо, щоб бути з Богом. Це не так, що хтось пильнує лише себе. Прийшла людина до хати і з'їла всю найсмачнішу їжу. Ні дітям, ні дружині чи чоловіку не лишила, не лишив. Або лише себе пильнують найкращий одяг, курорти для себе, а всім решту в сім'ї залишки. Працюйте, їжте, що там у вас прийдеться. Пильнувати себе самого – це значить пильнувати, щоб бути з Богом, і щоби зло не чинити, зло не думати, щоб всяке погане грішне відкидати, щоб в розмовах, ділах, словах, думках бути вірними Господеві. Пильнуй себе самого. Пильнуємо себе самого не для того, щоб зосередитись на собі і займатися самоїдством, себе самого терзати якимись докорами чи страхами, а пильнуємо себе, щоб, щоб якраз всяке погане грішне відкидати, і щоби не зосереджуватися на собі, а на Бозі, і бути вірними Божим законам. Пильнувати, щоб мати єдність з Богом в серці, в думках, можна в думці молитися, чи впівголосу, чи голос, і спілкуватися з Богом Отцем чи Ісусом Христа в Святому Дусі, і пильнувати, що Він нам надихає, живий Бог, і сприймати Його керівництво, ті думки, що дає Господь Бог, і пильнувати, щоби розпізнавати, що є від Бога, що від диявола чи від нашої грішної егоїстичної природи. Завжди вибирати добро, просити Духа Святого, щоб дав нам пильність, уважність, зосередженість, щоб ми не жили спонтанно, як-небудь, як вдасться, чи під дією якихось емоцій, думок, страхів, чи снів, чи переживань, чи того, що сказали люди. Ми всяке грішне, нездорове відкидаємо і пильнуємо, щоб бути з Богом. Хоча сама пильність і уважність – це не Бог. Ми не якісь медитатори, що так відключилися, так зосередилися і так взяли в руки себе, так і ні на що не звертаємо увагу, наче в одну точку дивимося, чи зосереджені на одній точці чи думці.
Ні, ми зосередження з пильнування не робимо Бога. Зосередженість не Бог, ми теж не є Богом, обставини не Бог, а Бог є живий, в Тройці єдиний. Тож стараємося бути відкриті серцем, розумом на Господа Бога і пильнувати, щоб бути з Господом, бути старанними, щоб бути з Богом, щоб жити по-Божому, щоб приймати натхнення Святого Духа і виконувати волю Господню, щоб постійно молитися, а не механічно, а щиро, знаючи, що, молячись, ми не говоримо на вітер, Бог і так все знає про нас, а ми говоримо все, що нас хвилює, і одночасно слухаємо, як Дух Святий нас надихає, дає правильне розуміння життя, наших прохань, наших відносин, нашого ставлення до помислів, до почуттів, до людей, до обставин, до самих себе, до Бога, до інших людей. Пильнуй себе самого. Починаємо пильнувати себе самого, щоб бути з Богом найперше. Якщо людина будь-що говорить, будь-що робить, чи керується егоїзмом, гріхами, грошолюбством, нечистотою, осудом, то одразу видно, що людина над собою не працює, не старається бути з Богом. Пильнувати себе самого – це значить старатися бути з Богом і жити по-Божому, але одночасно просимо, щоб Бог нам дав дар молитви, дар розпізнання того, що відбувається, щоб ми вибирали добро, щоб сприймали Боже, а диявольське і грішне відкидали, і щоб ми були відкриті завжди на Господа і закриті на зло. Пильнуй себе самого. Хтось каже, мені з собою скучно бути. Залишаюся наодинці, така хмара думок, почуттів, жалів, страхів, поганих очікувань, все, десь мушу вийти між люди, бо з розуму схожу, втрачаю здоровий глузд. Так мені зле, треба десь між люди піти, поговорити з ними, виговорити їм то все, щоб їм зле теж стало. Або поговорити з ними, щоб розвіятися, бо вже не можу сидіти в хаті. Десь іду, чи з церкви кудись іду, бо вже не можу сидіти, тут дивитися і чекати, десь треба прогулятися, кудись піти, щось зробити, порухатися, щось купити, продати, поговорити, щоб розвіятися. Ні, не потрібно нам боятися бути наодинці з Богом, ні в церкві, чи де-інде. Всюди маємо пам'ятати, що ми є люблені Богом. Бог мене любить, Бог тебе любить. І Бог мене любить, значить, які можуть бути труднощі. Бог мене любить, мені добре бути і серед людей, з людьми, з Богом, і самій, самому наодинці з Богом, і в церкві з Богом, і в тролейбусі з Богом, і Коли йдемо пішки, теж з Богом, чи в магазин, чи де-інде, всюди з Богом. Тому не боїмося бути наодинці з собою чи між людьми. Всюди ми є з Богом, люблені Господом, радіємо Богом. Якщо самі наодинці, то маємо чим зайнятися, читаємо духовну літературу, молимося, чимось займаємося добрим, і нам добре. Ми самі себе не терзаємо і все то не аналізуємо, що відбувається в нашому житті. Бог покерує. Подібно, якби ви сіли в автобус, я аналізую, яка там має бути дорога. Я на то водій, він керує і везе вас, він знає, як доїхати. Так і ми знаємо, що Господь Бог, якому довірили своє життя, Дух Святий нас поведе найкращими дорогами. Наше діло бути з Богом, Бога любити, Бога слухатись, любити ближніх, чинити добро і жити побожно. Пильнуй себе самого та навчання. А крім того, ще маємо вчитися. Я вчуся, вчу англійську, потім вчуся бісером вишивати, потім хрестиком вчуся вишивати, потім вчусь, іду на танці, іду танцювати аеробікою, сучасною, фітнес. Потім дітей то все заставляю робити, щоб вони теж вчилися дуже багато всього. Потім на курси програмістів, потім ще десь інші йду. Я все маю бути в курсі. Пильную себе самого та навчання. Репетиторів не маю для себе, для дітей. Всі мають вчитися, ми маємо вчитися, перевчитися, всю науку вивчити. Тому що якщо ми не вивчимо, ми відстанемо і пропадемо. А так, маючи багато знань, грошей, ми будемо щасливі, що так багато вчимося. Пильнуй себе самого та навчання. Нам треба найперше вчитися жити з Богом. Я проста людина щаслива, бо з Богом. Я дуже вчений і нещасливий, бо не з Господом. Перевантажені дуже, в них ритм життя дуже напружений, не мають коли навіть до церкви піти, кажуть, чи помолитися, чи відпочити, чи в сім'ї побути. Вони весь час вчаться, щось зроблять, вони перезавантажені, перегружені. В них надмірні навантаження. Самі того хотіли. І хтось так підштовхує, що треба дуже багато вчитися. Треба і різні природничі, світські науки знати, але найперше знати Святе Письмо, Євангеліє, Катехизм Католицької церкви, те, що вчить Католицька церква Папа Римський, для того, щоб жити побожно. Пильнуємо навчання, щоб на свій розсуд, своє релігійне життя влаштовувати, а щоби, так як вчить Католицька церква, відноситись до людей, до життя, до різних життєвих процесів, до себе, зокрема. Тому пильнуємо навчання. Будь-що не читаємо, будь-що не слухаємо в інтернеті, але читаємо те, що є Боже, те, що є католицьке, те, що натхне Святим Духом. Читаємо Святе Письмо, Катехизм і виконуємо волю Господню і живемо не як-небудь, а згідно Божих повчань.